Привіт, малята! Пізнали мене? Так, я планета Земля. І сьогодні ми поговоримо про таке явище природи, як гроза. Тобі, напевно, страшно, коли на вулиці гримить грім і спалахують блискавки. Таке природне явище називається гроза. Зазвичай грози трапляються наприкінці весни і влітку. Спочатку ми бачимо у хмарах на небі яскравий спалах, блискавку, а потім чуємо оглушливий гуркіт, грім. Грому без блискавки не буває. Блискавка – це гігантська електрична іскра, що проскакує між хмарами або між небом і землею. Виявляється, електрика живе не тільки вдома у розетці. Для захисту від блискавки на будинках та інших спорудах устанавлюють громовідводи. Якщо блискавка влучить у будинок, крізь громовідвід електрика піде в землю і не заподіє шкоди. Гроза може бути небезпечною для людини. Щоб уберегтися від блискавки, не можна ховатися в грозу під високими деревами і перебувати біля озера або річки. Найнебезпечніша кульова блискавка. Вона скидається на вогняну кулю і може навіть залітати в будинки. Стародавні люди дуже боялися грози. Вони вважали, що грім – це гнів богів, і що саме боги посилають на землю блискавки. Ну що, малята, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.